Всім привіт! Є у мене ось така нова красунечка, я вам вже її показувала. Зробила я майстер-клас у чорно-білих відтінках, ось таку красуньку, тільки ось тут я давала бусину, тож, відповідно, схемочка внизу біля китички буде трошки інакшою. Тож, якщо маєте бажання виготовити ось таку красуньку, іменно по цьому майстер-класові, то є майстер-клас, бажаючі можуть замовити для себе майстер-клас. В описі під відео будуть всі контактні дані і реквізи, не реквізити, а просто-напросто вартість посилання і вартість схемочки. В описі під відео буде все детально розписано. Обов'язково діліться зі мною своїми фотографіями, мені цікаво побачити, в яких відтінках ви подаєте дані прикраси. Ця прикраса сьогодні помандрує до своєї власниці. І я вирішила зробити ще майстер-клас іменно в цих відтінках. Чекаю від вас коментарі, як вам прикраса подобається чи ні. Гарного всім та мирного дня, миру, щастя, добробуту. Нехай кожна прикраса, яку ви виготовляєте за моїми схемочками, приносить вам радість та велике задоволення. Щедрих вам замовниць і Божої благодаті. До побачення!